Задача капелана – це підтримувати людей, які зі зброєю, бо на них все тримається. Ну і, звісно, нагадувати людям, які без зброї, які цивільні, що у нас самі головні люди зараз в цій країні – це наші військові, це наші сили оборони.
Одна з основних тез, яку я стараюся донести і бійцям, і командирам, що християнство – це дуже практична річ, і вона спрямована на добро та на благо для всіх нас.
Без духовної підтримки в такі складні часи дуже важко і дуже складно. Я вам дуже дякую за те, що ви робите. Ви бойові капелани, ви знаходитесь на лінії фронту, ви допомагаєте хлопцям і дівчатам, які виходять з самого нуля.
Служба військового капеланства – це є одна з молодих служб, які сьогодні існують в Збройних силах України, в Національній гвардії України, в інших родах і видах військ. Сьогодні у нас представлені представники трьох конфесій – католики, православні, протестанти.
Та армія, котра йде до нижче моральної планки, вона просто-напросто і здає всі позиції, що вже було сказано. Тому ще раз дуже дякую, ми за вас молимось. І якщо вам потрібна від нас якась допомога.
Вам дуже дякуємо, дуже приємна така зустріч у нас, духовна зустріч. Ми поспілкувались, ми пожартували, ми проговорили по проблемним питанням. Це дуже важливо для мене в першу чергу.
Я сьогодні дуже радий бути з капеланами різних конфесій, протестантів і Православної церкви України. Це нас збагачує, це нас робить ще більшим організмом, ефективним організмом, духовним, релігійним організмом, який не працює заради себе, а працює заради України, заради українського народу, заради українського воїна.
Сьогоднішня зустріч була дуже цікава тим, що ми, по-перше, поближче познайомилися. То керівник ОВА Вадим Сергійович узнав, хто ми є, там поближче там познайомився перше. По-друге, це взаємодія, вона буде розвиватися в прогресі.
Такі медальйони я даю бійцям, ношу сам, і, можливо, якщо буде ще нагода поспілкуватися, є багато історій з такими речами пов'язаних. Тож нехай вони вас оберігають, молимося за вас, успіхів вам.
Я вам дякую. Дуже приємно це мало.
Навзаєм.
Дякую.